На мою думку, Броня є найкращою стандартною легендаркою у ХСРі. На це є декілька причин, про які ми поговоримо у цьому гайді. Буду вдячний за підтримку у вигляді вподобайки та підписки, якщо ви ще не підписані. А ще у описі, як завжди, є таймкоди для вашого комфорту. Приємного перегляду! Броня – це вітряна гармонія. Скілсет в неї дуже простий, тому пройдемося по ньому швидко. Навичка просуває обраного персонажа на сто відсотків і збільшує його damage. Баф триває лише один хід, але в цілому це у більшості випадків не проблема, бо цей баф буде постійно оновлюватись. Ультімейт броні настільки ж важливий, як і навичка. Він коштує сто двадцять енергії і при активації збільшує атаку та крит damage усіх членів команди. Цей баф буде існувати протягом двох ходів. Атака збільшується на п'ятдесят п'ять відсотків, а крит damage на двадцять відсотків гарантовано і плюс ще шістнадцять відсотків від крит демеджу броні. В середньому баф буде становити десь від сорока до сорока п'яти відсотків, що практично дорівнює тілу на крити. Щодо інших здібностей, звичайні атаки напряму пов'язані з талантом. При використанні атаки наступна дія броні буде продвинута на тридцять відсотків. Сенсу від цього небагато, бо бажано кожен хід використовувати навичку для посилення вашого дамагера. А техніка дає баф на п'ятнадцять відсотків атаки на два ходи усім членам команди. Додаткові здібності броні дають наступні ефекти. Перша дає сто відсотків крит шанс для звичайної атаки, друга збільшує захист усіх членів команди на двадцять відсотків на два ходи на початку битви, і третя збільшує damage усіх членів команди на десять відсотків. Про характеристики. За повну прокачку вона отримує двадцять два і чотири відсотки вітряного демеджу, якщо чесно не розумію на що, двадцять чотири відсотки крит демеджу та десять відсотків супротиву ефектам. Прокачувати здібності бажано у наступному порядку. Навичку та ультімейт взагалі бажано зробити десятого рівня. Талант можна прокачати до восьмого, а звичайні атаки можна ігнорувати. Також є один цікавий момент при грі з бронею. Так як вона витрачає дуже багато очків навички, то можна трішки поліпшити їхній менеджмент наступним чином. Замість того, щоб витрачати три ес пе на навичку Д Д, навичку броні, а потім знову навичку Д Д, ви можете спочатку використати звичайну атаку вашого дамагера, потім навичку броні і далі навичку дамагера. Таким чином ви витратите всього одну очко навички, але при наявності є один сигни або ж героїв-генераторів очків навички, то про це можна взагалі не перейматись. Перейдемо до збірки нашої жінки-главнокомандувача. Найкращий варіант зброї – це, звісно, сигнатурка. Вона дає відновлення, відновлює одне очко навички кожної другої ультімейт та додатково збільшує damage персонажа, який був просунутий навичкою. Конус дуже гарний та корисний і може підійти більшості гармоністів у грі. Тому якщо у вас його немає, але є шістсот кешбеку, то можете купити його, бо він того коштує.
Інша легендарна опція – це сигнатурка Спаркл. З корисного тут лише крит демедж, але скоріш за все, якщо у вас є цей конус, то і є сама Ханабі, і краще буде віддати його їй. Найфрітуплейніша опція, а також топ два конус – це минуле та майбутнє з магазину дзеркала. Конус додатково бафає персонажа, який буде діяти після використання навички власника, і на ер п'ять дає аж на два відсотки більше демеджу, тобто ер один Сигна дає тридцять відсотків, а цей конус тридцять два відсотків. Але перший дає більше комфорту та більші базові характеристики. Цей конус є абсолютно безкоштовним і доступний з двадцятого рангу, якщо я не помиляюся, тому усі інші варіанти будуть більш ситуативними. А ось і інші варіанти, а саме танці, сигна асти та БПшний конус. Вони всі непогані і з ними можна грати, але я у цьому багато сенсу не бачу, бо в середньому минуле та майбутнє буде краще у всіх варіантах. Перейдемо до реліквій. Найкращий сет – це сет Сандея, але так як він новий, навряд чи у вас є гарні шматки з нього, тому поки ви його збираєте, можна поставити повного хакера або ж зібрати два на два за швидкості, здоров'я, захисту та зниження демеджу. Найкращі планарні прикраси – це кіль, лушака та флот. На крайній випадок можна поставити сет світлячка заради швидкості або ж сет на крит демедж, але, як на мене, це дуже ситуативно і дуже того не коштує. У характеристиках все дуже однозначно: тіло на крит демедж, ноги на швидкість, мотузку на відновлення та сферу на здоров'я або захист. У нижніх статах шукаємо швидкість, крит демедж, здоров'я та захист. Орієнтовні стати такі: три тисячі п'ятсот здоров'я, тисяча захисту, крити від ста сімдесяти відсотків і до нескінченності, але здравий максимум це десь двісті відсотків. Більш важливим моментом є швидкість, її бажано мати якомога більше, але еталон це сто шістдесят одиниць. Так як броня стандартна легендарка, ейдалони в неї дуже важлива тема, тому пропоную її розглянути. І один, можна сказати, є ключовим, бо з ним кожні дві єшки буде відновлюватись по одному очку навички, що значно полегшує ес пе-менеджмент команди. Є два дає тридцять відсотків швидкості забафаному персонажу на два ходи, також дуже гарний та корисний ейдалон. Є чотири, як на мене, є найгіршим, бо з ним буде випускатися додатака, коли член команди завдає демеджу звичайною атакою по ворогу з вітряною вразливістю. Ейдалон абсолютно юзлесний і хоч якось себе виправдовує лише при грі з Фейсяо. Ну і нарешті є шість. Він збільшує час дії бафу з навички на один хід, тобто тепер він буде триматись цілих два ходи. З цим ейдалоном броня нарешті може комфортно грати з додатакерами типу лікаря, Дзиньюаня, Фейсяо та інших. Перейдемо до команд. По факту, броня може грати з будь-якими персонажами, які завдають демедж під час свого ходу, тобто це усі брейкери та усі можливі хайперкері команди з будь-якими дамагерами.
Єдина дисинергія у Броні з дотами, вона там просто не потрібна, та деякими дот-атакерами до Е шість, та персонажами, які споживають дуже багато очків навички, такими як Пожирач Місяця та Цинцює, але для них є Спаркл. До речі, щодо Спаркл, чи справді після її релізу броня стала непотрібною? Я вважаю, що ні. Так, вони дуже схожі, Ханабі сумарно дає більші бафи, але це не робить з хранительки Белобога поганого чи непотрібного героя. Тому якщо ви думаєте, чи треба вам крутити Спаркл, якщо у вас вже є броня, або навпаки, то моя думка така. Якщо ви не граєте за Цінцює або ж Дянхена, і у вас тільки одна команда потребує броню, то Ханабі можна і не вибивати, якщо, звісно, ви не хочете збільшити damage. А ось якщо ситуація протилежна, тобто ви або мейните СП дорогих героїв, або ж маєте потребу в саппорті для обох команд, тоді Спаркл буде дуже гарною інвестицією. Підведемо підсумки. Броня – це гарний персонаж, яка вміє бафити атаку, крит damage, просто damage та ще й просувати героїв. Єдиний великий мінус броні – це велике споживання очків навички, що може стати проблемою при грі з деякими героями. В неї дуже корисні ейдалони, що дуже важливо як для стандартної легендарки, тому якщо ви думаєте, чи треба вам її качати, я б однозначно відповів так, бо в неї дуже багато команд, у яких вона може грати, і вона буде потрібна на всіх аккаунтах, окрім, напевно, мейнерів дотів. Дякую за перегляд, буду вдячний, якщо ви мене підтримаєте вашою підпискою та вподобайкою. На цьому все, до зустрічі у наступному відео.